Всім привіт! З вами компанія Viatec, мене звуть Олексій. Я люблю свою роботу. Саме тому ми сьогодні видерлися високо-високо. Зараз поставимо цікаву камеру на триногу і будемо дивитись, як вона показує з дуже-дуже великої висоти. Я думаю, вам буде це цікаво. Поїхали. Отже, друзі, це в нас камера моделі SD49225, це 49 серія. Отже, це найдоступніша з повнорозмірних камер Dahua, яку ви можете собі дозволити, де вже є зум 25 крат, розумний захист периметру і, в принципі, більше ніж 100 метрів інфрачервона підсвітка. Камера сама по собі досить компактна, вона не більше ніж по розмірах, ніж 3-літрова банка. Тобто вона досить таки не громістка і досить легенька. Тобто ви її можете повісити навіть там десь у себе біля дому. Це досить крутий пристрій для того, щоб закривати периметр під розумний захист, щоб детектувати і зберігати обличчя людей, які потрапляють в зону детекції, а також просто як патрульний елемент, який ви можете використовувати в системах відеонагляду. Що ж, друзі, зараз налаштуємо систему таким чином, щоб камера дивилася на пресет і виконувала правила з аналітики. Отже, зараз виставляємо смарт-план до пресету. Пресет ми вже виставили. Так, тепер натискаємо Deep IVS.
До пресету номер 1. Наприклад, я хочу вторгнення в зону з фільтром тільки по автомобілях. Так, мені треба намалювати правило. Малюємо такеньке правило. І мене, в принципі, влаштовує. Так. Переходимо сюди. Дивимось, що у нас відбувається. Детектує автомобіль. Автомобілі детектує людей. Так, ну зараз дочекаємо, щоб хтось проїхав. Так, ось йде людина, на людину має не спрацювати. В принципі, воно і не спрацьовує. Зараз дочекаємо, щоб проїхала машина, от на машину має спрацювати. Тільки щось поки що ніхто не їде.
Вон машина їде.
О, бачите, а на машину спрацювало. Так, а тепер робимо в зворотньому порядку. Тепер я ставлю на це правило детекцію людей, але ігнорування автомобіля. От, будь ласка, та ж сама людина, до речі, яка от ще проходить повз зону, її задетектувало. Тепер у нас детектуються люди, але при цьому має ігноруватися автомобіль. Давайте зараз перевіримо. Ось заїжджає автомобіль, то на автомобіль детекції немає. Що я ще раз підтверджую, що у нас розумний захист периметру в принципі працює. Зараз перемістились на більш живу сцену. Зараз знову таки я спробую налаштувати. По-перше, ми беремо, ставимо цей пресет. Зараз підвантажиться. Тобто ось це той пресет, який нас цікавить. Пташки літають. От, далі ми беремо, виставляємо смарт-план. Знову таки на перший пресет, Deep IVS. І, як ви знаєте, в камерах AI серій є така штука, що камера на одному і тому ж кадрі може виконувати декілька одночасно правил по захисту периметру, причому кожне з цих правил буде зі своїм фільтром по типу об'єкту. Тобто, наприклад, зараз я малюю. Так, давайте draw rule. Так, щось не то. Так, intrusion.
Так, спочатку малюємо давайте зону для автомобілів. Ставимо її ось так. І кажемо Save. І на цьому ж кадрі ми робимо перетин лінії по людях. Тобто вибираємо Motor Vehicle, залишаємо Human. І дивимося, що у нас відбувається на кадрі. Так, от скільки у нас об'єктів детектується. Реально дофіга. Зараз будемо дивитись, що буде. Висота тут не маленька. Так, що це у нас відбувається? Так, он у нас їде автомобіль. Автомобіль задетектувало. Так, але у нас чомусь не працює по людях. Повертаємось сюди, що ми бачимо? Що, можливо, у нас треба правило перемалювати. Давайте зробимо його ось таким, що максимально навантажити. Так, на автомобілі все ще спрацьовує. Так, а по людях не працює. Що саме цікаве, скоріше за все, для того, щоб людину детектувало, нам потрібно зробити більший зум. Отже, що ми робимо? Ми видаляємо обидва цих правила, кажемо Save, потім ми заходимо в PTZ Function. Давайте зробимо так, це буде більш жваво. Давайте просто банально трошечки дамо більше зуму, щоб люди в кадрі у нас були банально більшого розміру. Тоді камері буде легше задетектувати такого розміру об'єкт. Так, кажемо Save. Знову таки йдемо в Event, Deep IVS. Кажемо перетин лінії. Давайте перетин лінії. Вибираємо автомобіль. Кажемо намалювати правило.
Ну, якось так намалюємо правило. Кажемо Save. І сюди ж прималюємо, наприклад, вторгнення в зону для автомобілів. І тут вбираємо людей, лишаємо так от Save і дивимося. Так, он їздять автомобілі. Все чудово. І ось у нас люди пішли. Отже, відповідно, те, що я завжди казав і завжди кажу, для того, щоб ваша система захисту периметру працювала ефективно, потрібно дотримуватись певних правил. Одне з головних цих правил – це мінімальний розмір об'єкта в кадрі, який потрібний для того, щоб забезпечити правильну роботу правил захисту периметру. Банально, якщо у вас дуже маленька людина в кадрі або дуже маленький автомобіль в кадрі, інтелектуальне правило не спрацює. А для того, щоб це забезпечити, обирайте правильну оптику і правильне розташування вашої камери на вашому об'єкті.